Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайв. Далі будемо говорити про ситуацію безпосередньо на лінії фронту. Росіяни просуваються в районі Часового Яру, проте застрягли на вуличних боях у Вовчанську. Про все це детально далі, але перед тим закликаю вас підписатися на YouTube Української правди, якщо ви у нас вперше, і таким чином долучитися до більш ніж мільйону розумної аудиторії. Долучаю одразу до нашої розмови Дмитра Кожубенко, офіцера секції планування бригади «Рубіж», майора Національної гвардії України. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Доброго дня, студія.
Пане Дмитре, я знаю, що сфера вашої відповідальності це все ж таки більше схід фронту, але я хотів би для початку нашої розмови навести цитату головкома Олександра Сирського стосовно Вовчанської, потім поставлю вам питання, ви зрозумієте, про що мова. Він заявляв про те, як просуваються, на жаль, росіяни на Харківщині, і сказав наступну цитату. Після перших незначних успіхів в ході наступальних боїв на Харківщині противник повністю зав'яз у вуличних боях за Вовчанськ та поніс дуже високі втрати в особовому складі штурмових підрозділів. Пане Дмитре, хочу вас спитати в першу чергу, як у військового з досвідом, а наскільки росіяни професійні в вуличних боях за час повномасштабного вторгнення, який ви для себе висновок зробили? І на вашу думку, мені здається, що вуличні бої, це те, що я чув принаймні від експертів, це одні з найбільш складних боїв. Виправте мене, якщо я не правий.
Так, насправді вуличні бої, бойові дії в населеному пункті – це складно, насправді дуже складно, тому що там потрібно враховувати дуже багато різноманітних факторів. І Російська Федерація, вона не дуже сильна в вуличних боях, вона як в Грозному не вміла воювати ще в 90-х роках у вуличних боях, так вони й досі не навчилися воювати. Але іще із часів чеченської кампанії вони навчилися дуже добре це стирати з лиця землі населені пункти, а вже потім у них заходити. Ось оце в них дуже прекрасно виходить, і зараз дану тактику вони використовують.
Пане Дмитре, тоді давайте трохи детальніше про Часів Яр. Є повідомлення аналітиків Deep State. Вони кажуть про те, що росіяни просуваються в районі цього населеного пункту. Також є просування зафіксовані у Кліщіївці та Красногорівці Донецької області. Що вам відомо про оперативну ситуацію в місті, яке росіяни штурмують, певно, що останні декілька місяців, я так скажу.
Ну, як мені відомо, те, що противник зараз в місті Часів Яр, він не має там значних просувань. Вони Частково закріпилися там в перших будинках, але це ще нічого не означає, тому що закріпитися – це ще не просуватися. В них досі залишається складне плече підвозу боєкомплекту, резервів, і наші війська контролюють дані напрямки і роблять все можливе для того, щоб противник не зміг продовжити просування далі. А що стосовно Кліщіївки, то даний населений пункт Російської Федерації стерти з лиця землі вже давно, там просто руїни і підвали з погребами, все, що від нього залишилось.
Да, можна було побачити Кліщіївку та Андріївку, коли українські війська повертали її під свій контроль. Там загалом вже не було навіть вулиць, які колись можна було побачити на мапах. Пане Дмитре, хочу вас спитати також про те, наскільки навчені, професійні військові сьогодні штурмують Часів Яр. Чому про це питаю? Бо я не хочу, щоб у наших глядачів було хибне таке уявлення про нашого ворога, особливо серед тих цивільних, хто нас дивиться. Я думаю, що для вас це не секрет, що ворог еволюціонує, змінює свою тактику. Так, ми кажемо про м'ясні штурми, але менше з тим вони точно вчаться.
Безумовно, противник постійно вчиться, вони не стоять на місці, вони вчаться і вдосконалюються. Місто Часів Яр зараз штурмують різноманітні підрозділи, переважно це десантні війська противника. І, як відомо вже давно, що десант у них вважається одною із еліт Збройних сил. І так, звичайно, це вже не ті десантники, які штурмували українські населені пункти в 22-му році. Це не контрактники, це переважна більшість мобілізовані, але підготовлені мобілізовані. Це не тупе штурмове м'ясо. Тупе штурмове м'ясо – це підрозділи шторму або мобілізовані із тимчасово окупованих територій Луганської, Донецької області, яких вони дійсно просто знищують, вони їх використовують там як саперів одноразок, тому що їм дані військовослужбовці, ну, як би як населення Донбасу, воно їм не потрібне. От, але переважна більшість військовослужбовців, ті, що з регулярних військ, це вже навчені, мобілізовані, які мають вже там певний обсяг і польової виучки, і вже мають навіть бойовий досвід.
Почекайте, пане Дмитре, сапер одноразка, це я правильно розумію, що вони пускають військових по замінованій місцевості? Ви просто так сказали в такому побутовому варіанті. Ну, я думаю, що це трошки потребує пояснення.
Так, це військовий жаргон. Сапер одноразка, так, це людина, яка йде вперед і власним, ну, собою розміновує територію.
Зрозуміло. Пане Дмитре, давайте продовжимо нашу розмову. Коли кажуть про населені пункти, які штурмує ворог, то певно, що говорять і про ту дорогу життя, як називають її також військові, ну і цивільні, яка забезпечує це місто. Я пам'ятаю багато разів, коли ми говорили так само про Бахмут, про Авдіївку, наскільки ця дорога сьогодні прострілюється ворожими військовими, я маю на увазі, в першу чергу, Часів Яр, про який ми з вами говоримо.
Ну, як зазвичай, всі дороги життя контролюються противником в повному обсязі. Туди вже і долітають і FPV-дрони, і артилерія противника, ну і, понятно, авіація. Тому зараз кожен заїзд у місто Часів Яр – це така доволі складна гра, тому що потрібно і швидко туди заїхати, і не попасти під обстріл або під FPV-дрон противника.
Пане Дмитре, якщо ви вже згадали і про артилерію, і про FPV-дрони, які ми маємо, ну я б не сказав, це мені здається, що неправильне слово паритет, але ви, можливо, мене зараз виправите, що у нас з FPV-дронами та з артснарядами і, головне, стволами порівняно з ворогом на цьому відтинку фронту?
<clears throat> По FPV-дронах у нас зараз забезпечення відносно непогане. Але основна проблема в тому, що у нас немає достатньої кількості підготовлених фахівців, які зможуть на них працювати. От, зараз уже в Україні створено багато навчальних закладів, цивільних, військових, які цьому навчають. Але є все одно проблематика із людьми, які могли б навчатися, потім стати до лав Сил оборони України і нищити ворога. Люди досі не зрозуміли, що війна стосується кожного, і воювати будуть всі чоловіки, які можуть воювати, тому що ця війна надовго, противник у нас серйозний. Відносно стволів артилерії, на жаль, ми противнику програємо в цьому плані. В противника значна перевага. Переважності це як було з 22-го року, так і зараз залишається приблизно 1 до 7, 1 до 5. Можливо, на окремих напрямках воно і більше, тому що противник має резерви, і на найбільш важливі напрямки вони стягують туди свої резерви, що дає їм перевагу, можливо, інколи 1 до 10.
Пане Дмитре, ви самі підняли цю тему, як я розумію, опосередковано мобілізації. Хоч не буду вас питати ні про положення закону, ні про певні невідповідності, але хотів би вас тоді спитати, як самі військові, ваші побратими дивляться на ті процеси мобілізаційні, які проходять в країні. І ви вже сказали про певну нестачу людей, які могли б керувати FPV-дронами, Дронами, але на вашу думку, все ж таки, яких ще кадрів потребує сьогодні військо?
Відносно мобілізації, я скажу так, що нікому не секрет, що мобілізація в нашій країні провалена, тому що її потрібно було робити вже дуже давно, і зараз ми вже просто наздоганяємо потяг, який поїхав. Але вже, на щастя, закон прийнятий, на щастя, закон вже вступив в дію, і ми ще маємо час для того, щоб все виправити. Але нам потрібні люди, яких потрібно мобілізувати, навчити перед тим, як відправляти їх до війська і вже безпосередньо на фронт. Тому я скажу, що нам потрібні люди навчені. Відносно, ви запитували
Я питав фактично, знаєте, цивільним терміном скажу, вакансії, да, затребувані сьогодні військо.
вакансії.
Да.
Вибачаюсь, вакансії. Значить, зараз у військах дуже велика кількість вакансій, насправді. Це можуть бути і тилові працівники, там, і водії вантажних, легкових, там, екскаватори, це можуть бути там повари, швеї, але зараз нам потрібна піхота, нам потрібні люди, які будуть безпосередньо здійснювати штурми, люди, які будуть стояти, стримувати штурми противника. Але нам потрібні всі. Насправді, всі професії важливі, от, і всі професії потребують людей.
Пане Дмитро, в мене наостанок питання все ж таки щодо оперативної ситуації. Я тут згадую заяву заступника керівника ГУР Вадима Скібіцького, коли він казав про Часів Яр, що питання втрати цього міста – це питання часу. Це заяві десь 2 тижні. Вона була спрямована, вона була прозвучала в західній пресі, можливо, вона була спрямована для західних партнерів, аби вони активізували питання поставки озброєнь і так далі. На вашу думку, все ж таки, якщо доведеться, буде така нагальна необхідність відступити від Часового Яру, зберегти особовий склад, чи підготовлені для цього позиції? Бо це перше питання було, коли ЗСУ, на жаль, відступали від Авдіївки, відступали від Бахмута.
Я скажу, що готувати позиції в нинішніх умовах, коли у противника є перевага в повітрі, дуже важко. Противник все це контролює і позиції підготовлюються, можу сказати так. От. А відносно заяви, те, що втрата міста Часів Яр для західних партнерів, Я не зовсім згідний, не лише для західних партнерів. Це було сказано в маси для того, щоб і населення України зрозуміло, що противник не зупиняється. Тому що якщо ми зараз поїдемо у Львів, у Рівне, навіть в той самий Київ, там людям уже глибоко пофіг, що в країні йде війна. Їх не трогають, у Києві не ведуться бойові дії, значить в країні війни немає. Люди повинні розуміти, що війна йде, війна триває, і агресор у нас дуже серйозний. Він не зупиниться на Донецьку, Луганську, він не зупиниться на Харкові. А якщо він прийде до вас додому, то повірте, що по голові гладити вас не будуть. І не будуть вам там назначати просто гауляйтерів, які будуть вами керувати. Це буде друга Буча, другий Ізюм. Це повинен зрозуміти кожен, що захист нашої держави – це наша справа, яку ми повинні робити. За нас його ніхто не зробить.
Пане Дмитре, на жаль, не можу не погодитися з вашими словами. Я сподіваюся, що для тих людей цивільних, які зараз далеко від фронту, вони будуть почуті в першу чергу, а по-друге, вони будуть скеровані в якісь конкретні дії. Я хочу нагадати для глядачів «Української правди», що гостем цього ефіру УП Лайв був Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. Говорили про оперативну ситуацію в Часовому Ярі, ну а також і про питання мобілізації, воно також виникло в ході нашої розмови. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову вподобайками, коментарями. Ви, можливо, ви в чомусь згодні з моїм питанням або ж з коментарями пана Дмитра.